Олена Ольховська. Уроки екомислення маленької По. Ця книжка про допитливу і енергійну дівчинку Полінку, її родину та друзів, які вирішили зробити свій внесок у захист природи. Разом діти вчаться піклуватись про довкілля, сортувати сміття, вирощувати рослини та допомагати тваринам. У захопливій і доступній формі маленькі читачі дізнаються про важливість екологічного мислення та роль кожної людини в збереженні нашої планети. Цікаві пригоди, корисні поради і завдання допоможуть дітям усвідомити: ми всі відповідальні перед природою і мусимо зробити щось на її користь. Олена Скуловатова. Сміттярики. Казкова екоповість. У новій казковій екоповісті читачів чекають пригоди сміттярників, які живуть на звалищі. У книжці немає нудних повчань, але після її прочитання діти зроблять висновки про важливість сортування сміття, збереження екології і дбайливого ставлення до всіх живих істот. Якщо ви любите природу і хочете допомогти нашій планеті, то ці книжки саме для вас і ваших дітей.